Мені казали привіт, мені казали «Здравствуй», давай до світання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно. якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами не стрічає столиця, жовто блакитної країни. Що чекає на транш? Вона чомусь не розуміє моєї мови. Коли я кажу привіт, мене питають, ти за Львова? Ні, я з України, це навпроти і про. Це там, де хрещеник, це там, де Дніпро, ні, я з України. Проти вас я не про, але мені треба знати, хто тут хто, так я з України. Так я з України. І на стіні колгосп не каже все пучком і кожен день розпочинається, іно, і сорочина, тіла, і мова, солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна, і як тут бути, на що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати, але не чую В мене країна, моя мова. Просто класна, а не солов'їна, так я з України, це напроти Європи, це там, де хрещати, це там, де Дніпро, так я з України, проти вас я не про мені треба знати, то густо, так я з України, це напроти Європи, це там, де хрещати, це там, де Дніпро, так я з України, проти вас я не про мені треба знати, то густо, так ми з України. А ну дайте руки флот України. Так я з України, це на Європи, це там, де Хрещатик це там, де Дніпро, так я з України, проти вас я не про, але мені треба знати хто тут хто, так я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик це там, де Дніпро, так я з України, проти вас я не против, але мені треба знати хто тут хто, так ми з України. Tak, com medo Ucrânia. Tá com medo da Ucrânia. Né? Tá com medo Ucrânia. Né? Tá